Так. Ні, вам не почулось. Мені найдорожчий котел. І забув то слово, яке вас там модить. Геотермальний насос, все вірно, найдорожчі лакшері труби і, звісно, газовий котел. Будь ласка, не тратьте мій час. Час — це гроші. Найдорожчий котел лакшері. Так як ми домовились.
Так, дякую. А знижка?
А монтаж згідно проєкту. Знаєте таке? Хм. А сумісність? А як щодо ефективності? Не завжди вартість дорівнює якість. Найдорожчий котел, але без правильного підключення. Споживає багато газу. Елітна труба, але неправильно змонтована. Тече. Ви ж не Феррарі купуєте, а систему будуєте. Рішення не в ціні, а в досвіді. А з нами продумано все до останнього гвинтика.
Маленький гвинтик.
Допоможемо обрати енергоефективне, ідеальне рішення для вашої системи.